Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Як наш великий учитель. Луки 6:40. Учень не більший за вчителя, але, удосконалившись, кожен буде як учитель його. На одному популярному відео трирічна учениця, яка вже здобула білий пояс з карате, імітувала свого тренера. Із запалом та завзяттям маленька дівчинка повторювала за наставником усі його слова та рухи. Вона чудово впоралась. Господь Ісус казав: учень не більший за вчителя, але, удосконалившись, кожен буде як учитель його. Він казав учням, що, наслідуючи його приклад, вони повинні бути щедрими, люблячими та неосудливими і уважно ставитись до того, за ким вони йдуть. Чи ж може водити сліпого сліпий? Хіба не обидва в яму впадуть? Учні повинні були розуміти, що фарисеї були сліпими поводирями, які вели народ до лиха. Тому важливо неухильно слідувати за вчителем. Учням Христа треба прагнути до уподібнення йому та виконання його настанов стосовно вияву щедрості та любові. Прагнучи наслідувати приклад Ісуса Христа, присвятімо себе нашому вчителю, аби нам уподібнюватись йому в розумінні, мудрості та вчинках. Тільки Він може допомогти нам відтворювати його щедрий і люблячий характер. У чому ви сьогодні прагнете наслідувати Ісуса? Коли вам найважче наслідувати приклад Христа Учителя? Помолимось. Господи Ісусе, великий Учителю, допоможи мені дисципліновано та уважно наслідувати Тебе. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.